Воював на напрямку 503-й окремий батальйон морської піхоти. Получив поранення на Кринках. Важке було поранення, лікувався і повернувся от додому і проходжу реабілітацію. Я проходжу вже більше півроку реабілітації, і плавання – це один із таких основних курсів, я так бачу, тому що в мене було два до цього. По важкості плавання не менш того. Це вкрай необхідно зараз, підтримка людям, які отримали поранення.
Наш проєкт «Вільні хвилі» йде вже більше 3 місяців. Ми почали його робити влітку. Ми запропонували нашим ветеранам безкоштовно відвідувати реабілітацію через плавання.
Прийшов, як і всі, почав займатися. Тренер Сергій Вікторович розказував, як правильно плавати, як рухи робити, як дихати. Я всю життя прожив біля Каховського водосховища і думав, що це все правильно, що ми все знаємо і все вміємо, а оказується, ні.
Що дуже гарно в воді, тому що маса тіла мінімальна, тобто вона в воді важить десь до 10 кілограмів. І в нього немає такого навантаження, як на суші, на хребет, на суглоби, на всі ці органи. Тому він швидше відновлюється, сустави швидше приходять в нормальний стан, який дозволяє відновити рух рук, ног, хребта, укріпити хребет і м'язи.
Я і раніше знав, що це дуже допомагає плавання. У мене проблеми зі спиною, нога ну, на нозі пальці німіють. Коли я плаваю, то відпускаю, я розслаблююсь повністю і легше спині.
Дуже гарні результати. Ми дуже довольні тим, що ті, хто ходять регулярно, ті, хто ходять хоча б 2 рази на тиждень на протязі цих 3 місяців, вони дуже гарно себе почувають. Вони відновилися і фізично, і психологічно.
Ви знаєте, коли приходиш сюди, во-первых, що получаєш оцей розряд плавання. Друге, те, що спілкуєшся з такими самими ветеранами, з хлопцями. Є тут такі, з якими я в місті, як то кажуть, в одному окопі був, в одному бліндажі. От, з нашої бригади, з нашого батальйону, з роти. І зараз людей додавали. Зараз і дівчата ходять, і жінки, ось ветерани.